Відтворення водних біоресурсів – пріоритет. На Закарпатті активно проводять зариблення гірських річок аборигенними видами риби.
Захід ми проводимо за ініціативою Державного агентства рибного господарства України. Ми проводимо відтворення водних біоресурсів, а саме лосося дунайського, який є аборигенним видом наших річок. Локації вибрані були не випадково. Локації – це давно ведеться місце існування даного лосося, це річка Теребля, річка Тересва і річка Тиса із своїми притоками.
Вперше на території Колочавської громади відбулося зариблення річок мальками лосося дунайського. Майже сім тисяч рибин запустили в річку Теребля.
Протягом останніх років наше довкілля, на превеликий жаль, зазнало таких непоправних втрат. Тому, коли як не сьогодні, такі заходи надзвичайно важливі. Ми розуміємо, що вже може надзвичайно важко повернутися до того стандарту, який я навіть колись пам'ятав. Але треба старатися, треба пробувати такі, хоч може це і невеликі, але такі кроки ми мусимо робити для того, щоб хоч якось допомогти відтворенню нашого навколишнього середовища, нашої природи.
На території Закарпаття захід з відтворення водних біоресурсів пройшов уже втретє за ініціативи Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Зариблення здійснювалося на водних об'єктах Тереблі, Тересви, а також Білої та Чорної Тиси. Тут випустили по три тисячі екземплярів лосося дунайського.
Ми знаходимося зараз у місті Рахові, де сходяться біла тиса і чорна тиса, де впадають у одну річку Тиса нашу, де ми зараз провели зариблення дунайського лосося, ну, яке ми проводимо вже на протязі трьох років спільно із Закарпатською рибінспекцією.
Така акція не, не потрібна для примноження і збільшення популяції лососових, а так як вона у нас з дев'яносто четвертого року знаходиться в Червоній книзі, тобто вимираюча, і ми стараємося її примножити, збільшити і все остальне. І скажу вам більше, що у цих водоймах, іменно у таких містах, вона проходить нерест, березень, травень місяць. Ми спостерігаємо тут неодноразово, стараємося проводити цілодобову охорону під час нересту. І так, і цілий рік стараємося патрулювати, маємо і громадських інспекторів, і співпрацюємо з рибінспекцією та іншими органами контролю та правоохоронними органами.
На кожній локації процес зариблення здійснювався під контролем комісії у складі Закарпатського рибоохоронного патруля, представників територіальних органів Держпродспоживслужби та Держекоінспекції, а також місцевого самоврядування. Збереження і відтворення рибних запасів в області надважливе. До акції зариблення долучилися й наймолодші, адже важливо змалечку прививати любов до навколишнього середовища.
Ми знаходимося На річці Тиса, це таке, як е, урочище Свидовець, де не лише тут, але і щорічно, і подеколи по два рази на рік ми робимо зариблення завдяки рибним господарствам та завдяки небайдужим, як кажуть, нашим активістам, нашим друзям, знайомим. Ми щорічно стараємося, кажуть, долучати до цього і діточок, щоб вони привчалися і бачили, як відбувається цей процес. Ну і, як кажуть, берегли природу.
Це є ціннісне ставлення до природи насамперед. І дуже добре, що учні взяли участь у цій акції, вони побачили, як зариблюється риба, спробували, навіть дали їм змогу зариблювати. Думаю, в них це запам'ятається на все життя. І дуже добре, що є такі акції, що вони проводяться, будуть цінніше ставитися до природи обов'язково і цінувати нашу природу.
Загалом цього разу в межах акції зариблення вселено п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім екземплярів лосося дунайського. Середня вага одного – п'ять грамів. Вирощували рибопосадковий матеріал за державні кошти.
Зарибок вирощений державним підприємством, рибоводним заводом «Лопушно». Дана, даний захід проходить в Закарпатській області втретє. Тобто перший раз проводилося зариблення у двадцять першому році. Станом на даний час можемо відмітити те, що завдяки таким заходам, завдяки ініціативі рибагентства в нас в області популяція лосося покращується і збільшується. Наші річки зариблювалися цього року іще фореллю струмковою. Також було вісім локацій. Локації були вибрані всі гірські струмки. Вселили ми шістдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто три особини струмкової форелі в наші річки.
Головне завдання рибопатруля Закарпатської області не лише охорона, а й відтворення. Тож після зариблення здійснюватимуть усі необхідні заходи з охорони червонокнижної риби.